За приснопам'ятного раба Божого новопредставленого воїна Андрія.
двадцять другого січня у Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися із сорокавосьмирічним військовослужбовцем Андрієм Колосовим. Чоловік боронив Україну з грудня дві тисячі двадцять другого року у складі Збройних сил України. чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання на півдні країни, Андрій Колосов героїчно загинув.
Ще молимось за упокоєння.
Племінниця загиблого Маргарита розповіла, що Андрій навчався у Житомирській школі номер сім, після здобув професію водія. Після строкової служби у лавах Зе Ес У працював будівельником.
Він любив працювати, він добре ставився до людей, мав повагу до людей. На жаль, із-за війни так сталося, що його немає. Важко говорити, але тільки про нього можна сказати тільки самі добрі і теплі слова.
Знайома Андрія Людмила говорить, що Андрій багато допомагав літнім батькам, планував створити власну сім'ю.
Це батькова, батькова і матерна була, як то кажуть, тил. Був дуже добра людина, порядна, доброзичлива, завжди приходив на допомогу, кого, хто попросить. То жалко, що вмирають саме кращі.
Поховали Андрія Колосова на Смолянському військовому кладовищі. У військовослужбовця залишились батьки та брат. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.